Усе важливе починається з рукостискання. Дружба. Партнерство. Історія. Та перемога. 10 місяців Україна веде невпинну боротьбу за свою свободу і майбутнє. І хоч в іноземних столицях та міжнародних організаціях не чутно пострілів, боротьба в них не вщухає ні на мить. Аби з кожним рукостисканням Україна ставала тільки сильнішою. Завдяки дипломатичній команді президента Володимира Зеленського Україна нарешті отримала заслужений статус країни-кандидата на членство в ЄС. Відкриває нові горизонти в Азії та Африці. Разом з першою леді створює нові можливості для нашої держави, громадян та бізнесу. Завдяки ініціативі президента Україна запустила гуманітарну програму Grain from Ukraine для країн, які потерпають від продовольчої кризи. Бо ми, як ніхто інший, знаємо: допоможеш ти, допоможуть тобі. За ці місяці дипломати провели тисячі перемовин та зустрічей по всьому світу. Але є ті, кому руку не тиснуть. Завдяки невпинній роботі дипломатичної команди президента вперше в історії Росію виключили або призупинили її членство в 42 міжнародних організаціях. Понад 1000 компаній-гігантів вже припинили свою діяльність в РФ. А ще нарешті здійснилася мрія Росії про світове лідерство, і вона очолила топ світового рейтингу країн, проти яких ввели найбільшу кількість санкцій у світі. Попри всі перепони, кожного дня ми невпинно рухаємось вперед, адже знаємо, усе важливе починається з рукостискання. Дружба, партнерство, історія та перемога.